Їхав в таксі, і мужчина, таксист, почав в Хмельницькому їхав з пивзаводу з двома баклажками пива.
Де? У Хмельницькому?
Реально, ти їздив на пивзавод, стояв в черзі за пиво?
Сьогодні бокс.
Бля, чувак, ти красава, респектую, блін.
Я стою. Да, ну, так.
Ні, справжні поціновувачі хмельницького пива їдуть тільки на пивзавод, бо то все в пляшках, то таке.
А ти?
Але воно ж.
Да, правда? Ха-ха.
А воно до вечора нормально буде ще?
Так воно вже в ньому.
Та я ж теж не я йому продавав.
Ти що думав, я тобі купляв чи що? Ну, коротше, їхав з таксистом, і він слухав на своєму, як то в машині називається?
Радіо.
Радіо. Ні, він включив сам на щось на флешці пісню про Дагестан і про Росію, що треба любити родину і так далі.
Флешка.
Я подумав, мені спочулося спочатку.
А скажи його номери.
Я ж скаргу я вже написав. Вахнич написав, бо я трошки боюся.
Вахнич написав, а Вадим каже, а думаєш, він не вичислить, що я старий, то все анонімно.
Але проблема в тому, що Вахнич писав все одно з телефона Дзюнька, знаєш, типа, ні-ні, то не вичисти.
Звідки ти знаєш?
То, ти що?
Ні, просто Зінько підкаже, а ну напиши, бо ти вмієш тако, як, ну, як хам говорити.
Ні, ні.
А ну.
Да, ну я кажу, перепрошую, що це за музика? Мужик чуть ли не заглушає мотор і каже, ви про що? Я кажу, от зараз пісня про Дагестан, про Росію. Я не звик таке слухати, я проти. Він каже, бо ти, блядь, не в себе вдома. Тому ніхіра собі.
А якою мовою він тобі сказав?
Українською, звати його Богдан.
І в Хмельницькому, да?
Хмельницькому.
Богдан в Хмельницькому.
Я йому кажу, він мені каже, ти не повинен мені нав'язувати, що я маю слухати. Я кажу, я не нав'язую, я просто проти цієї пісні.
А треба було його було викликати на батл лезгінки, прикинь.
Ну, і він, коротше,
Прям в машині. На даху машини.
там почав хамити, не виключав. Я подумав, що він, я боявся, що він мене може завести вообще в ліс, якщо чесно.
Завести до...
Ні, а яка служба таксі?
Уклон, уклон. <laughs> Сука.
Ні, знаєш, щоб не називати той бренд.
Клон.